Знайомтесь, це космос. А це космодром, місце, з якого відлітають космічні ракети. Приготувались? Старт! Полетіли! Космос – це безмежний простір, який наповнений кометами, зірками, планетами та галактиками. Галактики – це скупчення мільярдів планет та зірок. Малята, яка з цих планет наша планета Земля? Поміркуйте, будь ласка. Не ця, не ця і не ця. Ось правильна відповідь. Це планета Земля. Земля – третя планета від Сонця. Обертаючись навколо своєї вісі, робить один оберт за добу. А ще Земля обертається навколо Сонця. Один оберт триває триста шістдесят п'ять днів, тобто рік. У нашої планети є природний супутник – Місяць. Місяць – це найближче до нас небесне тіло. Від ударів метеоритів місячна поверхня вкрита кратерами. Місяць обертається навколо Землі і завжди повернутий тільки однією стороною. Давайте зліпимо Землю і місяць з пластиліну. Які кольори нам знадобляться? Вибери правильну картинку. Так, нам знадобиться пластилін синього, зеленого, білого і жовтого кольору. Від зеленого пластиліну відриваємо маленькі шматочки. Це континенти. Наліплюємо їх тонким шаром на синю кулю. Ось у нас і вийшли континенти і океани. Із шматочків білого пластиліну зробимо хмари.
Щоб поверхня вийшла більш однорідною, прокатайте кульку між долоньками. Ось так. Місяць зробити дуже легко. Кінчиком пензлика робимо отвори, це будуть кратери. Ось що у нас вийшло. Друзі, ми сьогодні дуже багато цікавого дізналися про нашу планету. Зліпили Землю і місяць із пластиліну. І тепер навколо нашої пластилінової землі обертається пластиліновий місяць. Дякую за увагу! До нових зустрічей!